Як перетворитись з сина цегляра на відомого на весь світ промислового магната? Яблука кохання або вовчі персики? Звідки до нас прийшли томати? Чому від томатів помирали середньовічні багачі?
Батьківщина кетчупу зовсім не США. З чого історично робили кетчуп? Які й понині актуальні речі в управлінні промисловим виробництвом впровадив Heinz? На ці та інші питання ми відповімо сьогодні в нашому випуску ДАИ-ДЖЕСТ.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Поїхали!
У мене одна рука більша, ніж.
Цікаві факти,
Я задихаюся, не можу щось сказати.
про яку ми розповідали вам у попередньому відео.
Хорошо, бо я там облизався, не треба таке. Ще лучше. А ну давайте ще раз щас скажу.